Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про раціон вегетаріанця для схуднення. Тобто, що таке вегетаріанство, що ж дійсно обрати такій людині, яка не їсть певні групи продуктів для того, щоб вона схуднула. Тут можна розбити відео на два питання. Перше, що таке вегетаріанство, і друге, що робити для схуднення. Насправді, я вже про це розписувала і розказувала в інших YouTube-відео, але зараз трошки нагадаю, що вегетаріанство, воно буває різне. Воно може складатися з лакто-ово-вегетаріанства, з просто лакто-вегетаріанства, просто з ово-вегетаріанства, пескетаріанства, флекситаріанства і так далі. Тобто це різновиди харчування, при яких прибираються певні категорії продуктів. Наприклад, або людина все їсть із тваринних продуктів, але не їсть лише яйця, або вона не їсть яйця і молочні продукти, або вона вживає лише рибу і не вживає ні яєць, ні молочних продуктів, ні м'яса. Слід зазначити, що, в принципі, вегетаріанство – це коли точно прибирається з раціону м'яса, але інколи може залишатися птиця, але в більшості випадків прибирається і птиця, і м'ясо, може залишатися риба, а може повністю прибиратися всі тваринні продукти, окрім молочних. Ну, наприклад, людина буде їсти лише яйця та молочні продукти. Ось такі різновиди, і від них вже далі крокуємо до нашої теми, до того, як схуднути людині, яка прибрала з раціону цю категорію продуктів. Одразу скажу, що якщо людина має зайву вагу і вона просто почне нормально, збалансовано харчуватись, для цього не потрібна велика кількість тваринних продуктів, тобто велика кількість білку. Я вже казала, що для того, щоб схуднути, раціон має бути збалансованим, а білка це лише 20-25%, ну там максимум до 30%. І це не значить, що дійсно його має бути багато. І якщо людина вегетаріанець, вона цей білок може набирати з тої групи продуктів, яку вона вживає. Тобто, наприклад, вона вживає лише яйця та молочні продукти. Ось ця категорія, звідки вона буде отримувати там 20 або 30% білка. Або якщо людина не вживає цю категорію продуктів, вона вживає лише рибу, тому білок вона буде отримувати з риби. Так, це можливо буде такий не дуже різноманітний раціон за рахунок тваринних продуктів, але вона може його урізноманітнити за рахунок рослинних продуктів, що і важливо для здоров'я людини. Взагалі всі вегетаріанські раціони, якщо ми подивимось наукові дослідження, то побачимо, що ці раціони більш здорові, вони є дійсно кориснішими для людини, ніж тваринні раціони, ніж білкові дієти, оскільки саме продукти рослинного походження, саме вуглеводні продукти, тобто це цільні злаки, крупи, бобові, Коренеплоди, картопля, батат, буряк і так далі, та фрукти, ягоди, всі вони містять різноманітні антиоксиданти, поліфеноли, біофлавоноїди, тобто це категорія, яка має різноманітну кількість біохімічних молекул, що відповідає за зниження запалення, що відповідає за продовження життя, за зниження окиснення клітинної стінки, тобто за зниження руйнування клітини, за підвищення мітохондріальної функції, тобто клітина довше живе, вона краще функціонує, за зниження запальних процесів різноманітних, тобто саме ця група має різноманітні активні фіторечовини, які і будуть давати нам весь фон в здоров'я. Але якщо ми кажемо про схуднення, треба сказати, що в схудненні основним є баланс енергетичної цінності, тобто те, скільки людина з'їла і те, скільки вона витратила. Тому неважливо, чи це вегетаріанство, чи це веганство, чи це, наприклад, традиційне харчування, людина може досягти дійсно тієї ваги, але краще досягати не вагу, а того стану здоров'я, коли не буде надмірної зайвої підшкірно-жирової клітковини. Як це зробити вегетаріанство? Дуже просто, так само, як і з традиційним харчуванням. Ви визначаєте, скільки вам необхідно їсти білків, жирів, вуглеводів, ви розписуєте собі раціон, зменшуючи частку тваринних продуктів або залишаючи лише ті, які ви вживаєте, а все інше залишається таким самим, як і у звичайному харчуванні. Тому насправді худнути від вегетаріанства або від веганства – це міф. Бо якщо людина буде харчуватися, будучи вегетаріанцем, неправильно, купувати різноманітні вже такі готові продукти з, наприклад, без тваринних продуктів, але з борошном, з цукром, з медом, сухофруктами і так далі, які будуть збільшувати калорійність, то вона точно не схудне. Те саме стосується і веганів, і тих, хто прибирає будь-які там продукти, сідає на дієту. Тому вегетаріанство і схуднення, і здоровий раціон для вегетаріанця при схудненні виглядає так само, як і раціон для традиційного харчування, збалансованого, раціонального і здорового. Відмінність лише в тому, що частка тваринних продуктів буде менша. Підписуйтесь на канал Школи здоров'я, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково дамо відповідь на ваші запитання, там сердечки усілякі. Побачимось в нових відео. До зустрічі!